Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Ось і настав той час, коли прийшла пора збирати наш врожай цибулі і часнику. Про збір цибулі я вже написала, зняла окремих два відеоролики. А сьогодні розповім трохи про збір часнику. Почну з того, що на своїй городній ділянці восени я посадила чотири сорти часнику. Три з них безіменні. Один часник, як ви бачите, стрілковий. Він дуже давно, давно у мене цей сорт передався мені від мами, а можливо, навіть мамі ще й від бабусі. Інший сорт часнику, часник, який не стрілкується. І ще, крім того, купила я в магазині сорт Гермідор. Про цей сорт пишуть, що це сорт озимого часнику голландської селекції, який не стрілкується. Ось такий він. У мене його, правда, небагато. Ще був і Месідор, але десь я з ним розпрощалася. Десь, очевидно, змішала з якимось іншим сортом. І ще один часник я посадила, ще один сорт. Це звичайний часник яровий. Посадила на зиму. У мене його тільки два рядочки коротких. Про нього розповім і покажу пізніше. Отож, часник, котрий стрілкується. Цього викопувати я сьогодні не збираюся, бо я думаю, що він ще таки не готовий до того, щоб його збирати. Як бачите, петлі стрілок у нього ще закручені, а повинні вони розрівнятися, і шкірка на цій насінневій коробочці має тріснути. І повинен появитися наверху вміст цієї коробочки, тобто насінини, бульбоцибулинки, які ми можемо сіяти так само восени разом із посадкою цього часнику для того, щоб оновити наш садивний матеріал. Бо ми знаємо, що з часом на наших головках нашого садивного матеріалу зосереджуються різні мікроби, різні гнилі, і цей часник потрібно періодично оновлювати. І цьому оновленню сприяє посів цих висушених бульбоцибулинок. Так що, як я вже сказала, не збираюся я його ще сьогодні викопувати. А викопала ось дві експериментальні головки. Бачимо, що головки часнику гарні, нівроку, слава Богу.
А стрілки, як рекомендується, я заздалегідь на ньому виламала. І ось подивіться, покажу, якщо хтось каже, що це не грає ніякої ролі у тому, що врожайність часнику збільшується, то я покажу вам результат. Ось головки викопаного часнику, в котрих зірвана стрілка, і ось у яких не зірвана. Ось результат наяву. Так що стрілки таки намагайтеся обламувати, якщо маєте на своїй городній ділянці стрілковий часник. Ну, крім того, я кажу, я їх не викинула, як ви багато хто з вас знає, дехто каже, що йому не подобається ця часникова намазка. Мені подобається. Я зробила сальну часникову намазку, і така мужицька їда, правду сказати, мені подобається. Прийшла до хати, намазала шматок хліба намазкою, взяла огірок, і сільська їда є. Чоловікові, правда, не дуже смакує та намазка, а мені смакує. Я її частинку заморозила, і коли роблю підливи, то в підливу кидаю, коли не хочу обирати часник. Або навіть і в котлети додавала. Щодо часнику, котрий стрілкується, знатоки рекомендують ще ось так зв'язувати його листя за тиждень перед тим, коли маєте збирати вже цей часник, викопувати його. Говорять, що такий спосіб головку збільшує, тому що відбувається відток корисних матеріалів із листя в головку. Можливо, але ж, звичайно, у мене не дуже багато його посаджено, тільки три неповних рядочки. Але зв'язувати, морочитися з цим зв'язуванням я не буду. Якщо маєте зовсім невеличку ділянку, звичайно, можна спробувати. Бо мене розмір мого часнику влаштовує, мені вистачить. Не потрібно мені морочитися, щоб там ще на якусь грамульку збільшилась ця цибулина. Ну, я вже говорила, що цей часник, ці чотири сорти, які в мене є, я садила, три з них садила в один день. Це цей часник, котрий стрілкується, котрий не стрілкується, і Гермідор. А ярий часник садила пізніше.
Мене запитували, чим обробляли часник перед посадкою. Перед посадкою свій часник я обробляла в розчині марганцівки. Розводила слабкий розчин марганцівки і замочувала часник десь на півгодини, можливо, навіть на годину. Готові вже розділені зубки часнику. Потім трохи їх на повітрі підсушувала і нарізані рядочки сипала попіл. Я цей процес, звичайно, знімала на відеоролик, десь він там в мене є в осінніх відеороликах. Сипали попіл в рівчачки. Попелу у нас, як я вже говорила, вдосталь є, тому що взимку паралельно із газовим котлом палимо дров'яний котел. Дрова, звичайно, також не дурно нам достались, заплатили за них 10 тисяч, але ж, як я вже говорила і повторююсь, коефіцієнт тепловіддачі від дров'яного котла набагато вищий, ніж від газового. То тому й купуємо такі дороговартісні також дрова і з ними морочимося. Отож, посадила цей часник восени із добавкою попелу в ровики, і фактично більше нічого ми із ним не робили. Ну, весною звичайне рихлення. Підживлення як такого не робили. Я не закликаю всіх, щоб не робити підживлення часникові, бо хочу сказати, що город в нас гноєний. Кожен рік чоловік вивозив, ми держали корову до минулого року, кожен рік чоловік вивозив гній на город. Лише в минулому році не вивозив, тому в зв'язку із станом здоров'я. Ну, але це тільки на користь часнику і цибулі, тому що під всі цибулькові рослини не потрібно вносити свіжого гною. І ось так і було зроблено, що свіжий гній не був внесений, а на цій площі була вона вгноєна органікою попереднього року. А на цій площі попередником під часник була у нас картопля. Картоплю викопали, посіяли гірчицю. І навіть сказати, що картопля, навіть не картопля була попередником, а вже гірчиця була попередником. Потім гірчицю чоловік приорав, і на тому місці ми посадили часник. Як бачите, результатом я викопаного часнику я задоволена. Головне, що цього року не було в мене підгнивання зубчиків часнику, бо попередні роки садили ми часник і також цибулю, намагалися посадити близько біля хати. Плюс-мінус десь совали тою грядкою туди-сюди.
І кожен рік в мене було загнивання зубчиків часнику. Кожен рік була сіра коренева гниль. А завдяки тому, що ми змінили місце посадки і, можливо, що й обробила зубчики розчином марганцівки, знезаразила. Звичайно, іншими матеріалами можна обробляти, і хімічні препарати є. І багато хто обробляє розчином солі. Позаминулого року я також обробляла свій садивний матеріал розчином солі. Брала 1 столову ложку солі на літру води. Але щось мені та сіль нічого не дала, і загнивання зубків все ж таки було. А цього року, слава Богу, загнивання, як бачите, і самі показую вам результат викопаного, загнивання нема. А загнилий часник, звичайно, видно відразу на грядці, бо він такий пониклий, такий хворобливий, як хвора людина. І відразу ту захворілу рослинку можна вирізнити від здорових її родичів. Так що мій часник цього року, слава Богу, без ознак загнивання. Весь такий. Ну, а це ще залишки, не залишки, а весь мій часник стрілковий. На багатьох, як ви бачите, я залишила, на деяких пропустила ненароком, а на багатьох і залишила стрілки для того, щоб посіяти і оновити знову ж таки свій посадковий матеріал. Бо вже кілька років я не сіяла цих цибулин, цих маленьких бульбоцибулинок. Так що пора вже мені і оновити, щоб був знову новий, якісний матеріал посадковий у вигляді однозубок. Ще хочу сказати про посадку, що рекомендується, не про посадку, про викопку, вибачте. Рекомендується викопувати часник так само, як і цибулю, в суху погоду, не дощову. І також не рекомендується викопувати в період зростаючого місяця, і також в період, коли місяць в повні. Я подивилася по інтернету, побачила, що повний місяць у нас був 3 липня, а з періоду з вчорашнього дня місяць вже починає потроху спадати.
Ну, а можна було почекати ще пару днів перед тим, коли викопувати часник, але подивились по прогнозу, не знаю, чи йому вірити, бо знаєте, що буває по-різному. Буває, що прогнози справджуються, буває ні. Але бачу, що показує на послідуючі дні у нас гроза. Так що не хочу, щоб мій садівний матеріал по болоті викопувати по болоті, коли його можна викопати в таку суху погоду. І тому я сьогодні взялась і викопала свій часник. Ну, я сказала вже, що часник, котрий стрілкується, період викопки орієнтується по тому, коли розрівнюються повністю стрілки його. І навіть лусочка покривна лопає. А цей часник також орієнтується по кореневій шийці, вона також стає м'яка вже, і нижнє листя часнику підсихає. І навіть видно, що вже й верхні листочки також набувають такого підсушеного кольору. І крім того, ще лусочки стають тоненькі лусочки на часничинках, і вже видно, що навіть верхня лусочка в землі і згнила. І потрібно викопувати такий часник, не допустити того, що починає інша лусочка руйнуватися, а на ньому є кілька цих лусочок. І коли ці лусочки крайні поруйнуються, тоді може відбутися розпадання зубчиків. І тоді такий часник довго не зберігається, він піддається гниттю і не можемо ми його зберігати довго. Тому я і викопала свій часник. Трохи він в мене полежить ось так. Сьогодні не дуже таке палке сонце, не дуже палюче. Полежить трохи під сонцем, я його ще переверну на другу сторону, щоб сонячні промені ультрафіолетові вбили різні мікроорганізми шкідливі, які, можливо, накопилися на цих головках часнику. А потім заберемо його на горище і розкладемо на горищі, і він буде сохнути. А коли вже висохне повністю все листя і стане кольору, ось такого солом'яного кольору, тоді я такий часник сплітаю в коси і зберігаю в косах. Хочу сказати, що мені більше подобається часник стрілковий, ніж цей нестрілковий, тому що в нього більші зубчики, його легше чистити, коли потрібний він для якихось кулінарних виробів або для консервації. Але він у мене зберігається тільки до Нового року, ну, можливо, трохи за Новий рік. А цей часник зберігається довше. Тому я й саджу цих два давніх моїх сорти часнику.
А сорт Гермідор в мене появився недавно. Як я вже сказала, що це сорт голландської селекції, і він не стрілкується. Це для тих, хто не хоче гратися із стрілками, обламувати їх. І ось такі також в нього дорідні головки. І деякі часничини навіть відразу нарощують діток на своєму стеблі. Ось такі дітки у вигляді невеличких часничинок, але є вони не на кожному стеблі. Це весь той самий сорт, а такі нарости в вигляді цибулинок є тільки на деяких головках часнику. Також, як бачите, є він різний. Один більший, один менший, ну так як зазвичай. Хтось потрапив в якісь кращі умови, хтось в гірших умовах ріс. У мене, як я сказала, вже його небагато, але на розмножок мені вистачить, і поки що я не збираюся прощатися із своїм стрілковим часником. Як я вже сказала, він мене повністю влаштовує, і я буду і далі садити і оновлювати його матеріал посадковий. Ну, цей, звичайно, Гермідор також не можна сказати, що він поганий часник, більший від мого часнику, котрий не стрілкується.